Ну що ж, сьогодні величезний дощ, і я вирішив сказати тобі таку штуку. Ну, ти вирішив поганять в дощ, наприклад, да? Слухай уважно, м, тоді, може, десь не влетиш в погану ситуацію. По-перше, не гони, як навіжений, тому що ти не в комп'ютерній грі. Мокрий асфальт – це не дорога, це ковзанка насправді. Одне гальмування, і твоя тачка вже може десь гуляти на обочині. По-друге, це плавність, братанчик. Плавність, педалю газу, не вмикай турборежим. Різко дав і пішов букс, пішов занос. І якщо ще й е, пере, пере, передньопривідний, да, приготуйся обганяти сам себе задом наперед, наприклад. <laughs> Трохи я запутався. Фари. Включай ближнє світло. Габарити – це не світло, ну, це їх не видно. Вмикай ближнє світло, великий дощ, щоб тебе всі бачили. Далі, калюжі, не тисни по максимуму, коли бачиш море перед собою. Ти не в рекламі позашлю... позашляховика, тому що одна глибша калюжа і привіт гідроудар. Ну, і ти розумієш, скільки це буде коштувати, да, якщо в тебе воздухозаборник низько. Ще одна фішка – це дистанція. Не лізь в дупу до, до іншого легковика, бо якщо він загальмує, а ти е, не встигнеш різко відтормозитися попередньо, повір, на мокрій дорозі більше шанс попасти йому в сраку. І наостанок, якщо не впевнений, зупинись, пережди зливу. Це не слабкість, це розум насправді. Бо дощ – це не просто вода з неба, це е, тест на твоє, на твою адекватність. І якщо ти його не проходиш, дорога тебе може знищити. І зрозуміло, що це відео не для суперпрофесіоналів, це для тих, хто тільки сів.